Вітаю всіх глядачів телеканалу Fashion T V. Сьогодні я, Аня Кривець, завітала в Інтенс на сольний концерт Wellboy. І зараз покажу вам, що тут відбувається. Ну що, ходімо?
Так ніжно вийшло, як вийшло, все вище і вище. Танці влітку на горищі. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні.
Розказуй, як тобі враження від сьогоднішньої події?
Ну, це е, для всієї країни подія, бо Велбой, як ніхто, підтримує Україну. У нього одні з найкращих українських пісень. Він чудовий артист, і ми з друзями прийшли відпочити після наших заходів останніх і підтримати наших постійних партнерів, бо з Велбоєм ми співпрацюємо.
Так, я чула, що е, в тебе було Charity 100ЛИЦЯ, ти була е, організатор, так, цієї події, і я там теж була. <laughs> Розкажи, будь ласка.
Так, Анічка, ти, ти там була, і у тебе є відзнака як найкраща телеведуча фешн-каналу. <laughs> Ми, ну ти є найкращою у нас в Україні, найкращого фешн-каналу.
Дякую.
А, це був благодійний е, івент міжнародного рівня, з, е, називається CHARITY 100ЛИЦЯ, де об'єдналися благодійні фонди, громадські організації, культурні діячі, бізнесмени, меценати задля однієї місії перемоги та провести благодійний аукціон, який підтримав е, Залужний, Усик, брати Кличко, дуже відомі особистості з культури. І ми зібрали на ньому більше мільйона гривень. Цей, за, цей захід при, пройшов під егідою е, громадської організації дуже потужної «Лікарський фронт». Серед партнерів були і благодійні фонди, відомі такі, як Олександра Пашка, Балу, Серце української нації, Повернутися живим та дуже-дуже багато постатей е, бізнесменів, як Файнблат, Вікторія Войтович і так далі.
Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.